Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які сьогодні виходять в етер, в ефір, як швейцарський годинник, рівно о 21:00, для того, щоб поговорити, для того, щоб поспілкуватися, для того, щоб ми з вами в черговий раз подумали, проаналізували, що буде з нами. От що буде з нами і що для цього зробити, над цим ми сьогодні будемо міркувати. Ну і я хочу дуже подякувати пану Юрію Джуринському за добрі побажання. Дякую, пане Юрій, і привітати пана Михайла Дідуха у нас в чаті. Всім доброго здоров'я! Я підтримую пана Михайла Дідуха. Всім доброго здоров'я! Отже, шановні дорогі глядачі, слухачі, всі, хто дивиться, друзі в чаті. У мене традиційне прохання: підписка на YouTube канал Егор Кравцов. І велика подяка і уклінне прохання. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. Прямий стрім «Українські сокиряни» завжди говорить правду, якою вона б не була гірка. Люди, які в етері, ефірі говорять правду, вони завжди потребують допомоги. Тому що правда в Україні ніколи не фінансувалася, фінансуватися не буде. Фінансується зло, фінансується брехня. Тому я дуже прошу, рідні дорогі, всі, хто мене чує, ніколи не просив космічних донатів. І дуже дякую тим людям, які допомагають суттєвими донатами. 50, 100, 40, 30, 20 гривень. Допомагайте, рідні. А я працюю завжди на совість. Дякую. Хто приєднався? Пан Андрій Каракозов. Добрий вечір, пане Андрію. Отже, дорогі мої рідні, давайте будемо починати стрімити. Що у нас сьогодні? І колега по історичному цеху пан Сергій Гончар. Що пише пан Михайло Дідух? Аналізувати, передбачати можуть 5% людей. Ну, ви знаєте, я скажу, прямий стрім «Українські сокиряни» об'єднує думаючих людей. Я скажу дуже просто, він об'єднує думаючих людей, людей, які думають. Я знаю, що нас не так багато.
людей, які думають, але потрібно. Сьогодні я в черговий раз прочитав про древньогрецького філософа Діогена, який все життя жив в бочці, їв те, що йому давали люди, часто навіть їв з рук людей, які йому давали їжу. Пив воду з простого джерела, вів чудернацький спосіб життя. Розумієте? От він жив в боці, їв з рук людей, які давали йому їжу, йому приносили вино в бочку, приносили їжу, і він фактично все життя жив в бочці, виходячи просто прогулятися по місту. Сам Діоген був з заможної грецької сім'ї. Ну а потім був якийсь скандал, начебто з фальшивими монетами, і він пішов з сім'ї, пішов в школу древньогрецьких циніків, була така течія древньогрецької філософії циніки. Ну і все, і от почав жити так. Бочка Діогена, все життя прожити в боці, все життя не мати будинку, все життя не мати харчування, все життя не мати одежі, все, що тобі подають люди. Але ж люди приходили до того Діогена питати поради, тому що він був дуже розумний і дуже свобідний. Ви знаєте, свобода дає розум. Раб ніколи не може бути розумним і вільним. А от людина, яка свобідна, вільна, вона завжди має розум, тому що воля, свобода дає розум. Ну і Діоген був дуже розумний. Легенда з легенд, коли до Діогена прийшов, правильно, завойовник і правитель усього світу Олександр Македонський. Він прийшов порадитись з Діогеном і сказав: дай мені пораду, і я тобі дам все, що ти захочеш. А Діоген подивився на нього і сказав: відійди, ти затуляєш мені сонце. І цю фразу він сказав, щоб Македонський зрозумів, що найкраще сонце для мислителя, для людини, яка говорить правду, це свобода. Отакий був древньогрецький мислитель, філософ Діоген. Він помер без будинку, помер без майна, помер без всіляких статків, помер як жебрак. Хоча він ніколи не був жебраком. Він все життя був по-справжньому вільною, свобідною людиною. Ну, отак якось я розказав вам, дорогі рідні, про Діогена, щоб ми зрозуміли одне, чого не хватає нам, українському народу. Нам не хватає волі, нам не вистачає свободи. Український народ помаленько перетворюють в покірних рабів, в покірних, недумаючих, якому чорношляпі пропагандисти, які правильно фінансуються на ура, прививають стадні інстинкти. Інстинкти стада, яке не думає, що його женуть на бійню. Того, на превеликий жаль, такі люди, як я, звичайно, не зрівняю себе з Діогеном, але все-таки, я, як Діоген, пропагандую свободу. Я все життя був вільним, свобідним. Я ніколи не був рабом. Я чинив спротив любій системі. Системі, яка прививає рабство, насилля, тупість українському народу. Якось так. Тому, хто може, допомагайте. Діогенові в бочку приносили їжу, питво. Іноді, кажуть, навіть Діогену привозили в бочку, правильно, осіб, які йому, як би кажучи, трошки скрашували те життя в тій бочці. Кажу я так м'яко, щоб не забанили. Ну ось так. Ну а я прошу, хто зможе, будь ласка, допомагайте, хто скільки зможете. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. Допомагайте мені, прямому стріму «Українські сокиряни», тому що ми, як завжди, вільні, свобідні і можемо сказати усе по правді. Ну і давайте до сьогоднішньої теми стріму. Сьогодні, ви знаєте, в черговий раз я переконуюсь, що я передбачую події. Передбачую події так, як Вольф Месінг, передбачую події, як багато з вчених мислителів цього світу. Яку подію? Ну, буквально я місяць почав говорити, що Україну потрібно перетворювати в військовий табір. Буквально вчора, я позавчора виклав стрім, де сказав, що Україну потрібно перетворювати в військовий табір. Інакше що? Інакше української держави не стане. І в адміністрації президента, напевно, хтось в ОП, у нас не адміністрація президента, а офіс президента, вибачте. Так от, в офісі президента хтось взяв і, напевно, подивився стріми Ігоря Швеця. Ну і як до Діогена Олександр Македонський, наші очільники з Офісу президента зрозуміли, що потрібно послухати Ігоря Швеця і перетворити Україну в військовий табір. Інакше нам буде гаплик і української держави не буде існувати. Ну і Офісу президента, всім чиновникам, депутатам, як кажуть, не буде з чого годуватися. Тому з 1 травня у нас починається. З 1 травня 2025 року Україну перетворюють фактично в великий військовий табір. Перше. Базова військова підготовка. Усі чоловіки призивного віку від 18 до 60, усі резервісти будуть проходити базову військову підготовку в обов'язковому порядку. Її скоротили з 45 днів до 30, зменшили фізичні навантаження і будуть формувати, увага, учбові роти і взводи. Себто резервісти, які будуть служити, вже можуть бути готові в складі учбових рот, взводів перетворитися в бойові частини, в бойові одиниці і піти на фронт. Раз. Друге. Військова служба для жінок. В Офісі президента серйозно розглядають мобілізацію жінок в Україні. На військову службу будуть направлятися, масово мобілізуватися жінки. За модель береться ізраїльська армія, де правильно поряд з чоловіками несуть службу усі жінки. Кожна жінка в Ізраїлі, яка по стану здоров'я може служити, повинна пройти двохрічну службу в силах оборони Ізраїля Цахал. Таку саму модель ізраїльську в Офісі президента що розглядають. Про це сказав очільник один з Офісу президента, такий собі молодий хлопчина з ситеньким обличчям і з великим черевцем. Ну, от би йому взяти і піти на військову підготовку з нормальною фізичною нагрузкою, щоб трошки, трошки привести себе в порядок. Але це я так делікатно кажу, тому що він каже, ж, ізраїльська модель Збройних сил, нам потрібно її що? Нам потрібно її приводити в, як би кажучи, в український порядок. Ну, значить що? Раз ізраїльська модель, значить збори два рази на рік, значить фізична підготовка, значить. В Ізраїлі з цим дуже жорстко. І третє.
Пам'ятаєте байки, які нам казали, що 50+ не будуть брати на фронт? Пам'ятаєте Льошика Гончаренко, цього шістку Януковича і шістку Порошенка? Пам'ятаєте, скільки людей він підвів під монастир, сказав, що виходьте на вулицю, 50+ не будуть мобілізувати. І всі повиходили на вулицю і зробив Льоша Гончаренко план ТЦК. Пам'ятаєте, пам'ятаєте. Пам'ятаєте розмови про те, що 50+ не будуть мобілізувати, да? 55+ не будуть мобілізувати. Рідні, дорогі, я ще тоді сказав, все байки. А хто буде воювати? Дідами Москву не візьмеш, сліпими, глухими, кривими Москву не візьмеш, так? Не візьмеш. Значить, що? Значить 50+ і далі будуть воювати. Правда, на цей раз в тилових частинах. Начебто в тилових частинах потрібні водії, слюсарі, електрики, люди, які роблять фортифікацію, але 50+ погонять на фронт. Про це сказав представник Запорізького ТЦК. Все. Ігор Швець дивився просто як в воду, як в зеркало. Україну будуть перетворювати в військовий табір, тому що миру не буде, тому що стамбульських домовленостей не буде, тому що Росія буде далі нас вбивати. Ну і сьогоднішня заява Залужного. Сьогоднішня заява Залужного, в якій він сказав, що мало вмирати за Україну, потрібно вбивати ворогів. Залужний сидить в Лондоні, отако дивиться, як я. Уявляєте, якби я тако вів би стрім. Отако, насупивши брови, Валера Залман Залужний дивиться і каже: я звертаюсь до українців. Ви знаєте, мало вмирати за Україну. За Україну потрібно вмирати, це наш обов'язок. Але мало вмирати за Україну, потрібно вбивати. Потрібно вбивати ворогів. І чим більше ти вб'єш ворогів, тим більше шансів для України вистояти, вижити. І от з такою серйозністю, чидячи кожне слово, генерал Валера Залужний, інвалід з другої групи, з Лондона, втирає нам, що треба вмирати і потрібно вбивати. Розумієте? От з Лондона, да, де його діти, де його дружина, брат у нього заброньований, от він нам дає поради, що треба вбивати. У мене би питання до Валери Залужного, да, а чим вбивати?
От чим вбивати Валера Залужний? Валера Залужний сидить собі в Лондоні, діти в Лондоні, сім'я в Лондоні, брат заброньований, все за кордоном, він інвалід другої групи, толкає полум'яні речі, вибачте за жаргон, з Лондона, в Україну воювати не їде, да, і каже, нам треба вбивати ворогів. Чим вбивати? Ну, був такий діяч Кулеба, да, який казав, що українці будуть убивати лопатами. Вибачте, при таких цінах і інфляції ти і лопату не купиш, так? Ледь на хліб хватає і на якісь прості ліки. Це раз. По-друге, де зброя? В Збройних силах України проблеми з зброєю. Проблеми з зброєю. А для цивільного населення? Ну, якщо росіяни заходять в любу область, чим воювати? І ніхто ж не задає питання. Ну, зайдуть вони, наприклад, в мою Чернівецьку область, танки 2 години, і вони в Чернівецькій області. Да? А в Придністров'ї 300 російських танків в боксах. 300 російських танків переутюжують ту Молдову за 2 години, за 3 вони виходять в Чернівецьку область. Чим я буду спиняти російські танки і російських десантників? Чим? Руками, да? Валера це ж не каже, да? Треба вбивати ворогів. Чим Валера вбивати? Знаєте, і в коментарях хоч би хто йому написав: Валера, чим вбивати? Знаєте, мені дуже важко від того, як нас вважають за дурнів. От українців просто вважають за дурнів. Українцям впихають в лідери кого хочеш. І українці вірять Валері Залужному, який сидить в Лондоні, ситий, вгодований, з другою групою інвалідності, списаний з військової служби і втирає, що нам потрібно вмирати і вбивати. Да? Наш майбутній лідер. Що скажеш? Тут нічого не скажеш, лише прокоментуєш. І ще. Гетьманцев анонсує нові податки на українців. Ви знаєте, я вже не знаю, що можна здерти з українців. Колись при німецькій окупації німці в центральній Україні заводили бірки. Себто в селі оцифровували кожну скотинку, курку, поросятко, там, крілика, да, чіпляли бірки. І не дай Бог пропаде та бірка і пропаде та тваринка. Могли й розстріляти. Ну це в центральній Україні, в західній частині я не знаю, а в центральній Україні так було. Ну, а Гетьманцев іде далі. Знову оподаткування на українців суне, знову податки на простих українців. І в мене питання, ну чому ж ніхто не каже, скільки нас можна оподатковувати? Ну прості голі босі українці, роботи нема, заробляти нема чим, хто на роботу йде, там Там зарплати офіційної не дочекаєшся, все в конвертах практично. Коротше кажучи, економіки швах. А Гетьманцев правильно, свідомо добиває. Уже багато хто каже, що Данило Гетьманцев працює на Росію, знищуючи українську економіку. А українська економіка – це ж хребет, а особливою садистською насолоджою Гетьманцев знищує українське селянство. От українське селянство знищують з якимось кайфом, як колись більшовики знищували українських селян. Ну от і питання, ну що ще можна зробити українцям, щоб вони перестали мовчати? Ну і остання новина. Президент Зеленський своїм указом звільнив начальника ОВА Артюха Сумської області за те, що правильно він зробив оте шикування нагородження 117-ї бригади тероборони. Росіяни поклали ракету, поклали військових, хоча казали, що військові не загинули. Загинули, дорогі рідні. Поклали військові, поклали цивільних. Він його зняв. Замість нього призначили начальником ОВА генерала поліції, а колишнього полковника міліції, якого підозрюють в тому, що він мав зв'язки з людьми з оточення Януковича. Скажу м'яко так, які зараз в Росії переховуються. Розганяється така інформація по соцмережам. На даний момент, дорогі рідні, це всі новини, які я хочу з вами обговорити. Спокійної вам мирної ночі і велике проханечко. 54 57 08 25 13 71 89 78. Допомагайте, рідні, донатами, хто скільки зможе. Тому що я завжди о 21-й виходжу в етер, в ефір, я завжди говорю правду і завжди разом з вами, з простим українським народом. Доброї, спокійної ночі. Дякую друзям в чаті. Чат буду читати, аналізувати. До нової зустрічі.